Так, доброго вечора, любі підписники. Сьогодні вирішив зробити такий, а навіть не вирішив зробити, а показати вам рецепт домашнього майонезу, як ми робимо з дружиною для заправки салатів. Куплений взагалі не підходить, а от домашній саме бомба. Що нам потрібно? Беремо двісті грам олії, одне яєчко, яєчко з холодильника холодне, столова ложка гірчиці. У мене звичайна, можна брати американську, з неї більш лучше. Трошки перчику для смаку, чайна ложка уксусу. Я використовую яблучний, але можна звичайний дев'ятивідсотковий. Тоді чайна ложка сахара, пів чайної ложечки солі. Ну, зараз все поміщу і все вам покажу.
А без уксусу можна?
Ну, можна і без уксуса, але з уксусом воно вкусніше, дає кислинку. Можна і лимон, лимон.
Сок лимона. Тоді уксус не кидається, якщо кидається сок лимону.
Да, сок. Так, тільки поправочка. Спочатку треба в першу чергу яєчко вбивати. Вбивали одне яєчко. Для чого зараз розкажу і покажу. Потім кидаємо сухих спочатку. Кидаємо чайну ложечку сахара. Тут солька у нас. Ось отак сольки ми пів чайної ложки солі. Вливаємо уксусу. Чайну ложечку. О, чуть з горочкою не страшно. Так. І ну, чорний перець, перець це вже кожному по вкусу, скажімо так. Небагато, трошки його туди, щоб. Тоді це все діло заливаємо двісті грам. Тут у мене міточка є. Олії. Бажано рафіновано. Так, а для чого яєчко в першу чергу? Тоді беремо блендер з такою насадочкою. Не вінчиком це вийде. І, якщо видно на відео, беремо цю насадочку і жовток білком отак от накриваємо. Що ми в першу чергу яйце, щоб воно на низу було. І отак тримаємо і збиваємо. І робиться домашній майонез. Мішати вверх-вниз, поки не треба, поки не почне робитися маса біла. Зараз побачимо. І ось коли починає вже робитися такий як майонез, чуть-чуть подимаємо.
І все, тепер можна далі збивати таким. Так, я там в відео казав, що гірчиці потрібно столову ложку. Ні, то я трошки <laughs> ошибся, перепутав, треба чайну ложечку. Ну все, друзі, збили. Ось така консистенція виходить майонезу. Жовтенький домашній.
Ні, я твій пальчик ну, так.
Все, всім дякую, підписуйтеся. Ще будуть цікаві рецепти, будемо з вами ділитись.
Ну, а у нас салат з помідорчиком.
Да, на вечерю буде салат з помідорів з домашнім майонезом. Всім дякую.